Мені сподобалась відповідь на його заяву одного з колег моїх по парламенту, який сказав, що сталося наступне. Швидше за все, посол передала список препаратів, які не можна вживати генеральному прокурору, а він не дослухався посла. Тому, я думаю, от іншим чином пояснити таку заяву важко. Бо коли собі дозволяє такі речі робити генеральний прокурор, він повинен або подати відставку разом з такою заявою, або принаймні тоді повинні бути якісь адекватні дії. А те, що сталося, це, на мій погляд, вже остаточне доведення того, що правоохоронна система, особливо органи прокуратури, перетворилися взагалі в орган, який не веде боротьбу з правопорушеннями, з порушеннями закону, а фактично займається тільки виключно якимось політичним піаром. Коли країна завдяки нашому стратегічному союзнику отримує мільярди, причому це мільярди по різних програмах, в тому числі безповоротної допомоги, коли іде шалена підтримка на дипломатичному фронті, після цього робити таку заяву, мене тут більш приємно вразила заява Держдепа, тобто Міністерства закордонних справ Сполучених Штатів, де вони чітко спростували всі інсинуації генерального прокурора. І у мене тепер відчуття, що якщо президент хоч трошки думає про створення дійсно єдиного потужного фронту країн, які будуть нас підтримувати, генеральний прокурор принаймні сьогодні повинен написати заяву про відставку.